Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу про Царство Небесне. Господь навчав людей тайнам вічного життя, відкривав людям тайну небесного життя. Але оскільки ті категорії, якими ми, люди, думаємо, вони не є пригодними для того, щоб описати собі майбутнє і царство, і життя, то Господь часто говорив це притчами, тобто такими порівняннями. І ось один раз Господь сказав притчу і сказав, що Царство Небесне подібно до, як цар захотів розрахуватися своїми рабами. І коли почав він розраховуватися своїми рабами, привели до нього одного раба, який був винен йому десять тисяч талантів. Талант – це є міра грошей, древня міра грошей. Були різні монети, але саме крупна монета називалася талантом. Це були слідки з металу, або золотий талант, або срібний талант, або мідяний талант, або олов'яний талант. І ось той раб був винен своєму господарю десять тисяч талантів. Щоб ми трошки мали уяву, що це таке. Талант – це був слиток, ну, золота чи срібла, який важив двадцять шість кілограм. І десять тисяч талантів, якщо умножити на двадцять шість, то буде двісті шістдесят тонн срібла був винен. І оскільки він не мав чим заплатити, то цар сказав, щоб продали цього раба, продали його дружину, дітей, все, що він мав, щоб хоч трошки собі восповнити долг. І раб почав падати на коліна, почав просити, молити свого господаря, каже: потерпи на мені, я тобі все віддам, але трошки почекай. І цар умилосердився над тим рабом і простив йому все, відпустив його.
Коли раб вийшов від свого господина, він зустрів свого товариша, який був винен йому сто динаріїв. Щоб ви знали, що це таке, то динарій був приблизно, це була монета, одна із самих малих монет, яка мала п'ять грам, трошки менше, чотири, там тридцять сім грам срібла. Ну, будемо говорити п'ять грам срібла. Це, цей був товариш був винен таких сто п'ять тих динаріїв. Значить, сто на п'ять це буде під пів кілограма. Значить, і він схватив цього товариша свого і каже: віддай, що мені винен. Товариш почав просити, і каже: не маю зараз, прости мені, потерпи на мені, я, я віддам тобі. Але той не хотів терпіти і віддав його в тюрму, посадив в тюрму. І ті люди, які бачили це все, пішли і донесли це царю. І цар прикликав того раба до себе і знов каже йому: злий рабе, весь борг я тобі простив, тому що ти молив мене. Не належало тобі простити свого товариша, як я простив тебе. І цар розгнівався на нього і віддав його істязателям. Це, ну, люди, які, напевно, ну, ну, витягували від нього ці долги, відбирали. І поки він не віддасть всього долга. Ну, звичайно, що це віддати такий борг в двісті шістдесят тонн срібла, заробляючи в один день, дневна плата пів кілограма, це треба працювати десь сто п'ятдесят, ну, приблизно так, це сто п'ятдесят тисяч років. Ну, хто стільки живе, ніхто таке не може заробити. Це Господь показує, що Господь нам прощає дуже велике. Але для того, щоб отримати прощення за свої гріхи дуже великого, ми повинні ближньому простити то маленьке, яким він нас образив чи оскорбив. І далі Господь каже, так, якщо ви не будете прощати людям їх согрішення, то Отець Небесний не простить і вам согрішення ваших.
Це є закон. Якщо я не прощаю, я не можу бути прощеним. Часом люди, не розуміючи цього, кажуть, що а що би, ну я не прощаю, ну Бог то може простити. Він же Бог, а я людина. А він може мені простити? Може. Може, але я не можу вмістити прощення. Якщо я не маю в собі цих, якби, почуттів, бажань і думок про прощення. Як от, буває так, що людина хвора, і треба їй міняти якийсь орган, чи серце, чи печінку, чи щось інше. І буває такі риски, що часом приймається це, що пересаджують від, від другого, там, чи людини, чи тварини, а часом не приймається, отторгається. І медики не можуть нічого зробити, тому що в природі, якщо є щось спільне з цим органом у нас, в моїй природі є щось спільне з тим органом, який мені пересаджують, то моя природа його приймає. Якщо немає нічого спільного, то воно відторгає від себе, вона не приймає цього. Отак це при, при, ну, так можна зрозуміти на цьому прикладі, якщо, якщо у нас нема прощення, у нас нема в душі того, ну, настрою простити ближнього, то ми не можемо бути прощеними, ми не можемо вмістити в собі прощення те, яке Бог дає нам за наші гріхи. А людина, яка би прожила і не згрішила, такої немає. Всі ми живемо і грішимо. Один більше, другий менше. Один робить один гріх такий, як камінь великий, а другий пісочку набере, що там може тяжче від того каменя, потрошки маленькими грішочками так себе обкладе, що ще тяжче, ніж той камінь. Ну, це вже друга, якби, тема. Але кожна людина має гріхи. Великі, малі, багато, менше. Ми маємо гріхи. І всі ми нуждаємося в прощенні. Ми не можемо Богові чимось віддати за свої гріхи, тому що Бог ні в чому не нуждається. І для того, щоб Бог простив нам наші гріхи, ми повинні прощати своєму ближньому. Звичайно, це не просто, це не так легко. Буває так, що і простить людина, там хтось образив мене, я прощу. А буває таке, що образив і просить пробачення, я не, не я розумом розумію, що треба прощити, а серце не прощає. Там в серці бурлить, що там, ти йому зроби то, і скажи то, і, і так поступи з ним.
Як ти можеш простити, як він тобі таке зробив? Це є боротьба, яку людина має в собі проводити, вести своїми собственними амбіціями. І е, навіть якщо не може, серце не прощає, то розумом треба спростити і молитися Богові, поступово серце смириться. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті менше грішили. А якщо грішимо, щоб ми каялися в цих гріхах. А для того, щоб отримати прощення гріхів, ми повинні прощати свого ближнього. Який би він не був, злий, лукавий, обманщик, грабитель, все рівно ми повинні його прощати. Суддя один на небі – це Бог. І Бог саме правильно розсуджує, коли ми щось поступаємо неправильно. А коли ми не прощаємо, то ми вже самі становимося суддями. Ми вже засудили людину до військової кари. Бог засуджує. Ми повинні прощати, щоб бути самі прощеними. Нехай Господь допомагає нам молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих, щоб ми проходили таке беззлобне земне життя, яке людину веде до вічного спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.